Всім привіт! Сьогодні в роботі був кадік і зроблений великий комплекс робіт. А іменно поставили магнітолу, встановили камеру заднього огляду, замінили акустику в дверках, поставили акустику в торпеду і поставили відеореєстратор. Зараз все продемонструю.
Так виглядає магнітола, так виглядає задня камера. Так візуально виглядає відеореєстратор, а так він, коли він працює. Магнітола в такому дизайні з кнопками, тому що на кермі немає кнопок. Ну і так грає музичка. Звісно, телефон не передасть, але для грузової автомобіля трьохполоска це взагалі супер. Без підсилювача.
Хвилину з тобою. Спи, котику милий.
На повну гучність і динаміки не реплять. Це, що називається, правильно підібрано і встановлено. Кстати, подіуми робились на три D принтері.
Так давно, коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно, немає мати все. За гроші не купити тільки час, він всі нас методи людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей.